Я од першого подиху й звуку край оцей полюбив назавжди, де співають і мова, і руки на чернігівські сиві лади, де між нив зеленіють діброви, де крилатиться небо, мов птах, де ночує і пісня, і слово у пахучих і теплих житах.
Ходімте в край, де живуть лелеки, де сонце будить півень на зорі, де сік землі до глиняного глека стікає по березовій корі. Там древні тури ще з часів Баяна живуть і воду п'ють із джерела. Там сходить сонце синьоброве рано над віковою думою села. Там ще справляють свята Маковія дерева, птиці, люди й сади. Там із гаїв зеленої завії вночі приходять мавки до води. Там до зорі кружляє з ними у танку старезний сивобровий лісовик, а їм кує зозуля на світанку неперебутній і високий вік. Там все дається планом тільки крупно, нікого в світі час не обганя, за кожним з нас слідкує невідступно маленької росинки оченя.
Моє село, красиве і багате, було ти упродовж десятки літ, а нині тут і там порожні хати, як виразки у тебе на чолі. Моє село, твої дорослі діти роз'їхались, не втримало ти їх. Як боляче мені стає ходити по спорожнілих вулицях твоїх. Моє село, ні ввечері, ні зранку не чути співу у тобі давно. Сьогодні у твоїх колгоспних ланках залишилось лиш декілька жінок. Лежить в канаві поржавіле рало, ще вигляда з торішньої трави. Моє село, ти довго не вмирало, тож і тепер прошу тебе, живи. Поглянь, весна, поглянь, верба висока зазеленіла, небо голубе. Я вірю в те, що березневі соки напоять і ввіллють життя в тебе.
Пташкою звертаюсь я до хати, де зробила перший крок в житті, де привітно посміхалась мати, де мене навчили доброті. Щемом в серці входжу до оселі, тихим болем давить німота. Рідна хато, ти ж була весела, пам'ятаєш сонячні літа? Неповторно, збуджено, ласкаво гомоніли співом небеса. Рідна хато, ненько колискова, де ж твоя загублена краса? Дивиться із покуття привітно погляд вічності величної живий. Рідна хато, відродись, розквітни, жити неможливо без надії.
Життєві бурі змінюють село, пливуть літа у нескінченних буднях, і тільки школа, що б там не було, як гордий парус, дивиться в майбутнє. І кожен з нас замислиться на мить або хоча б злегка притишить кроки перед тобою, серце защемить від згадки про шкільні далекі роки. Були і мирні будні, і війна, мінялися команди й капітани. Відходять тихо люди, а вона стоятиме, як навіть нас не стане.
Зупинись хоч на хвильку, осені, синій дощ над вікном напни, золотавими диво косами попід гаєм хоч раз майни, порахуй журавлів стривожених, що зібрались в далеку путь. Не спіши відпочить знеможено, в крижанім забутті заснуть. Знаю, прийде пора засніжена, світ багряний покриє сном, та я довго чутиму ніжні кроки осені за вікном.
Чи були колись такі часи, коли люди музики не знали? Не шуміли луки й ліси, струни райдуги не вигравали? Споконвіку музика звучить в мелодійній українській мові, і народна пісня нам за мить розкриває барви калини. Я щаслива, що живу в краях, де бринить у кожнім слові пісня, розлива симфонії в гаях, моє рідне, чарівне Полісся.